Всім привіт, друзі! Сьогодні я Примак Борис, і сьогодні е, друга частина отаких карточок "Будинок мрії" А Т Б. Ну що, чотири штуки. Я вже вчора обміняв карточку на будинок. У меня був повторка "Будинок надії", вот. А я обміняв на "Будинок щастя". Вот. Такий вот. Сейчас теперь буду распаковку першої карточки робити. Так. Відкриваємо. Перша карточка. Будинок доброзичливості. Отакий. Оце новий. Вот. Нова карта. Так. Друга картка. Так. Оце який? Це повторка будинка доброзичливості. Це повторка. Обміняюсь. Так. Оце який? О, це новий. Будинок успіху. Успіху. Оце новий. Ложим сюди. І остання карточка. Остання. Так, а оце будинок підтримки. Будинок підтримки у мене ще не було. Вот. У нас нових карточок. Оці три. Новых карточки. А четвертая тоже повторка. Вот так. Друзі. Ну що, друзі, ще будуть у мене карточки. Буду робити обзор. Там вот сколько у меня штук сейчас. Сейчас посчитаем. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь. Семь карточек, а одна повторка. Вот. Вот так. Ну що, друзі, я вам потом покажу, як оці карточки я буду сканировать. Ну що, друзі, всім удачі, підписуйтесь на мої канали, Примак Борис, YouTube канал, підписуйтесь на мій телеграм-канал Примак Борис та ще на два тікток аккаунта Український кот Васька та Український кот. Ну що, друзі, всім удачі, всім пока.